Вітаю, друзі! Наступна серія із багатосерійного кінофільму "Перебираємо пачки банкнот". Значить, сьогодні у нас на переборі дві пачки по десять гривень. <clears throat> Розміняв дві тисячі. Передивлюсь, чи є тут щось цікаве. Поїхали. Так, щось треба так удобно примоститися. Може, тут. Так, поїхали, нічого поки цікавого, да? Спочатку немає. Так що тут чотири дев'ятки. Три п'ятірки. Так, що тут чотири дев'ятки? А, тут щось. Чи нічого? дев'ятсот двадцять два, шість, двісті двадцять дев'ять. Радар, наче, да? дев'ять два два, шість два. Ну, такий типу там якийсь радар. Не знаю. Цікаве чи не цікаве таке. Поки витягну. Там побачимо. тридцять четверте квітня тисяча дев'ятсот сорок другого. Так. Що тут у нас, нічого такого? Поки що немає. Так, що тут чотири шістки. Угу. Три сімки. Так, що у нас тут? вісімдесят першого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року народження. Так, так, так. Нічого, нічого. Їдемо далі. Так, що тут? Тут нічого.
Ну, дивіться, яка гарненький стан. Ще одна така. О, тут щось теж у нас. сорок перше серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Так, тут якісь нотатки хтось робив. Так, так, так. Нічого цікавого поки що немає. Але надія є. Надія є, надія є. Так, п'ятнадцятий. Нічого, нічого. Нічого цікавого. Три п'ятірки. Чотири вісімки. Щось іще. Тут що? Нічого. Так. Нічого цікавого. Четвертий рік. Це що за четвертий? Це не цей. О. А ну-ка. О, це червоний Мазепа на нього кажуть. Номер не, нічого цікавого, але червоний, бо бачите, звичайний чорний, а цей червоний. Їдемо далі. Так, п'ятсот сім дев'яносто один.
Так, тисяча дев'ятсот. Що це у нас тут? третє квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Ну, це сильно старий рік. Давній. Навряд чи ми когось знайдемо, щоб навіть подарувати таку банкноту комусь. Так, так, так. Що тут? Чотири одинички. Три шістки. Ой. Пляма якась така. Так, нічого. Їдемо далі. Беремо наступну пачечку, чи як не туди підтягнув. Так, огонь. Що тут? Три сімки. Так, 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 так. Що тут? Тисячу чотири. О. десяте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. О, таку можна подарувати. Неділю. Сьогодні у нас яке? п'яте, сьоме до дванадцятого, ой, п'яте друге до дванадцятого лютого двадцять п'ятого року. Якщо хтось напише з такою датою народження, подарую. Така банкнота. Так, їдемо далі. Десяточки, десяточки. Що у вас тут нічого? О, дві п'ятірки, дві вісімки, дві сімки, але таке собі щастя. Три одиниці. Що тут? Чотири сімки. Маловато. О, три шістки.
Так, так, так. Ну, давайте. Давайте десятки щось випадайте. Так, вісімсот. Що з фокусом? Витворяє покуси. Нічого. О. Це що, перша серія, мабуть, да? А-а. Перша серія і перша тисяча. Не знаю, цікава така банкнота чи ні. Візьму. Так, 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 так. Ух ти, що тут? А, чотири. чотири четвірки. Ну, давай щось випаде. Випаде щось. Три сімки. Так, і що тут? Що тут, що тут? Так, отут щось. Нічого тут нема. Три двійки. Все. Так, що у нас тут? Результат. Значить, якщо це можна назвати результатом, дата народження одна, перша тисяча, чи як там вона називається, я не знаю. Так. А в іншій пачці у мене тут щось схоже на радар і А що тут? А, червоний цей Мазепа. <clears throat> Ось такий результат. Не знаю, нормальний, ненормальний. Кажіть, як на вас. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. В наступній серії будуть наступні банкноти.